Микола заров сходив в дитячий світ і засмутився. Прем'єр вирішив навідатися до однієї столичних шкіл столиці. Там наткнувся на батьків учнів. Ті йому повідали страшну історію про те, скільки коштує одягнути свою дитину до школи. Вот у мене троє дітей трое троє Вот хотелось бы, чтобы, конечно, цены были приемлемые. болів Сколько стоїть от діть? школу ну одеть школу минимально это только туфли рубашка костюм это полторы тысячи гривен в детском мире такие да, в детском цели, мире да? такие цены. ну это на одного полторы тысячи а да. если трех ну а если трех посчитайте круто получается до магазину дитячий світ доїхав і на власні очі переконався, батьки говорять правду. Помацавши дитячі сорочки та піджачки, побачив, що вітчизняних товарів набагато менше та й коштують дорожче. Одразу обурився, що ціни мали бути нижчі, адже пільги для легкої промисловості Кадмін не скасовував. Я вижу, що це важливо. Це важливо. Є сіатєчні товари, хоча їх не так много. Вот, а вот цены действительно могли бы быть и ниже, особенно с учетом тех льгот, которые мы в этом году предоставили легкой промышленности нашей. Мы их освободили, как вы знаете, от налога на прибыль. В любом случае проблема есть. И вот сейчас правительство работает над программой импортозамещения. Я думаю, что мы туда специальный раздел включим, который будет нацелен на то, чтобы у нас в стране воссоздать Производство вся всего того, что нужно для школьников.